Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео Г професійної Габела Пак. В нас новий прийшов вісімдесят п'ять плюс цього разу. Campaign Mix Players Pack. Відкинули багато бездарів, тому ми на стрімі зібралися покрутити і перевірити для вас, як з цього діла падає. вісімдесят третій squad і вісімдесят четвертий і inform, якщо я не помиляюсь. Недорого, варто спробувати, як то кажуть, guess what, але you never know. тридцять одна тисяча монет. Я перший йду на дно корабля. Полетіли. В нас є prediction на карту вісімдесят сьомого рейтингу. Чекаю walkout. Walkout є. Ц З. Іспанія. Це дублікат Кубарсі. Просто іди в сраку, гра. Іди до дупи. А YouTube, go в Twitch. В нас тут класно. І не забувайте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. двадцять п'ять відсотків дивляться не підписаними. Не будь бездарем не підписаним. Просто F C поважище. Кидаю я, чат, накидайте ви, хай YouTube подивиться теж F C поваг, щоб зрозуміли, що це таке. І ловить Дензела Дюмфріса, до речі. тридцять шість тисяч монет, але з урахуванням того, що в нас вже вісімдесят п'ять карти підходять під еволюції, то як тільки цей підійде, це буде один з найкращих правих захисників. В нього є моделька, в нього трошки, напевно, замало пейса, але є деф, є фізика. Ідемо далі. Гладос, це Зе Колумбія, і це не Пачо, бо Пачо тут немає. О, це Кабаль! А, тут же Ultimate Scream и падають, а я і забув. Кабаль — це гарно. Давайте так, окрім жартів, поки ми ловимо не full мусор, Кубарсі, Дюмфріс, Кабаль. Це три карти, за які, в принципі, можна за кожну з яких грати. У мене Кубарсі в основі, якщо що. Форвард. Це, по-моєму, Ultimate Scream, оця дівчинка, та, яка дев'яносто дев'ятий удар апалась. Беренштейн, да? По модельці впізнав, да. Ну, це фігня. Тут без питань. Не жіноче ім'ю. Ось це ми на оціночку. Давай, в нього два back-to-back Габела паки. Ой, щось ми підвисли трошки. Іспанія. Це Кубарсі теж, як в мене. Да, Кубарсі, непогано. Це точно краще, ніж Дакост. Таке враження, що ми опинилися в дві тисячі першому році, і інтернет дозвон іде через Укртелеком. Так, поїхали. Гравець вісімдесят п'ять плюс наступний. О, це Cornerstones. Це З. Англія, це, по-моєму, Вубінмуй з Арсеналу, та? А, з Челсі.
Це буде з гачком. Бронз або Брайт, я їх плутаю. Брайт. До речі, Брайт сто ка коштувала. Зараз не знаю. Поки з того, що я бачу, найгірший дроп звідси краще, ніж був найгірший дроп з минулих Габела паків. Так, пане Квізі, давай, Габела пік. Там склад сильний, Габела пак, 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 не пік, ЦАП. Це буде Тільман, так? Стоп, серія А. Пулісік? Слухай. Слухай, ми беремо цього Пулісіка. вісімдесят сьомий рейтинг, вісімдесят дев'ятий pace, дев'яносто дрібла. Легендич. Легендич. Ліга Макдональдс з Марселя. А, це Скрім, до речі, Муса, так? Віа, Віа. Ну, напевно, не так і погано. Давай, набор компаній. Без волкауту ЦАП Швейцарія, це буде точно якась фігня. ЦАП Швейцарії, Айнтрахт. Оце пасос. Абсолютний. Рютелер. Only двадцять один, only, only, only. Поїхали. Cornerstones, Walkout, ЦЗ, Іспанія. Ні, Угорщина, Орбан. Іспанія було б краще. Орбан це фігня. Щось три піспіль фігні. Дайте мені гарну карту. Швайт, ти маєш нам принести зі своїм дебютом гарну карту. Давай, ми до тебе. Друже, давай! ЦЗ, Голландія! Це буде Дерун. Ну це майже Ван Дайк. На жаль, нікого з Ліверпуля не впало. Слухай, але які в тебе кольори? Ох, як я яскраво. Але під такі кольори, під таке промо, до речі, форма Шахтаря залітає ідеально. РВ. Сполучені Штати. Та ну Родман? Ні, Родман це не Барклайс Прем'єр-ліга. Якщо б це була Родман, я б завалив, я б сам би пішов купляти бразильця собі. Хаслі. Фігня, братан, не спрацювало. Треба рідкісного бразильця купляти. Тому, напевно, на наступний. О, це що за мультики ми дивимось, подивіться. Такого я ще не бачив, що... <laughs> Що це було? Це ж РПЛ чи це просто чи це гра так забагала? <laughs> ВА вийшов, ну чи ж не вийшов? Що це було? Поїхали! Габела пак наступний. <laughs> А тип просідає. Тип не присідає зі мною. Це наставочку тим часом. Ой.
І Франциско Консейсао. Пішов. Це наш легендич, до речі, це ж він. Це легендич. Піде буде бомба, да. Щоб удари, да, з пасами завезло. Я хочу, як і тільки я теж хочу Дімгород, але мені не дають. Наступний пак, воротар Англія, Джордан Пікфорд. Сейф. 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 Намагаюся грати тим, хто подобається. Повага, Василіч, ні, реальна повага. Ще одну ставку. А, давай, да, тільки озвучи їм. Там є в тебе команда announce, щоб чат побачив. Майже, дивись. Майже форвард, А П Л і майже Ліверпуль. Всього лише історичний європейський суперник в рамках англійського першого дивізіону. Але близько, Єйтс. Його на крофи бачимо. Давай, друже! Я з Діскорда V G Gross. Е, зараз прийдемо до тебе, братан. Давай, прийдемо, прийдемо. Та, з телефону без черги, guys. А це що? Стілер, Бен Стілер. І це був Габела Пак твій, так, пане Джазмунікс? А, і Ван Девен, до речі, Ван Девен, так, Ван Девен. А Ван Девен не був там в якійсь академії, можливо? І Арсенал дають йому Вубінмуй. Починали ми краще. Так, пане Космін і його Корнерстоунс, ЦАП, Туреччина. Хотів сказати Арда Гюлер. А, це буде Йилдиз! Оу! А це один з найкращих в тій команді був. Він коштував триста тисяч. Скільки зараз, не знаю. Але це ер один золотий, який повернули, ніби як зі слів контори. Це триста тисяч і зараз, нічого собі, на такому маркеті триста тисяч. Це поки найкращий дроп сьогодні, вітаю. Без жодних запитань. G G. Контент має бути, не зупинятися. Прикиньте, зараз якийсь beast вийде. А це буде Томас Мюллер. Не beast, але рідкісний. І це Ultimate Scream, так? Стоп, ні. Чи це Мюллер Ultimate Scream? Там же дві команди було, так? Це, по-моєму, перша команда, та, і зависло. Ось і крашнуло знов, але ми знаємо, що це Томас Мюллер. Дякую за контент, друже, величезне. Давай, Юр. Ц З. Австрія, Бундесліга. Лейпциг. Я не знаю, хто це. О, ясно, якась фігня Ultimate Scream. Сейвалд. Таке собі, друже. Дякую за контент. В нас наступна спроба П З. Колумбія, Куадрадо. В мене є цей Куадрадо. Коли йому дали pace дев'яносто дев'ятий, то по відчуттях непогано, до речі, грав і проти мене грав. Одна з небагатьох карток, яка за рахунок, можливо, модельки швидко бігла. Не знаю, чи там намальований pace чи ні, але в нього це дублікат. Шиш! Давай, братан, поїхали. вісімдесят п'ять плюс. Here we go. Наступний буде на ставочку Ф Р В.
Норвегія. Якась жіночка з Манчестера. Ф Р В Норвегія. Оле Гуннар Сульскер. Кому там склад жіночого М Ю? Терланд. Я навіть не пам'ятаю цієї карти. Да, не було нотифікації, Саш, я теж бачу. Ось і вона. ЦАП, Нігерія, Бундесліга. Байер. Телля, так? А який в нього рейтинг? вісімдесят шостий, по-моєму. Та, це easy шакабали зараз народ напише. Теж це з Мюллером, по-моєму, в одній команді, теж ми на ньому трейдили. Так, це Кубарсі, так? Так, по модельки впізнав. Кубарсі непогано, в мене досі в основі, повторюсь. Я то Салібу викину, то Кубарсі. Але в Кубарсі золотий гачок, і він сильно роляє на штучному інтелекті. Давайте докрутимо і глянемо команду. Пане Обі Туканобі. О, це буде Манчіні. Це за Італія. Перша карта, на якій я трейдив на стилях зіграності. В цій FIFA дуже гарно фліпався, до речі. Куплявся за тринадцять, продавався за, за сімнадцять, за вісімнадцять на лінивці. Бажаємо успіхів! Ну, але тут такий пік-пак, знаєш, що навряд ти прям козиря якийсь залутаєш. Я думав, це Екітіки спочатку. С Т, Бундесліга. А, це вісімдесят п'ятий той тип. Він дуже гарно працював для трейду в перші дні. Бра... Бейер, я хотів сказати, Бранд з Борусії. Рідкісна карта, ну, але таке собі. Я думав спочатку дублікат Екітіки йде, така висока моделька, знаєш. Всі там ставлять на дні, а зараз буде вісімдесят сьома і все. І ми їм носа втерли, дивись. А це Кукуреля, а який він рейтинг? Блін, він вісімдесят шостий. Срав би пес. Але було дуже близько. Кукуреля вперше за сьогодні. В формі Інтер Майамі. Ютуб, дякую за перегляд цього відео. Ніби як трошки краще стало, пару бістів було, але хочеться завжди отримувати більше метових карток. Можливо, ви їх залутали. Отут в коментарях напишіть нам, ми поглянемо, що у вас було. Побачимось, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па.